Він прокидається, рве, він вночі рве. Я не сплю ночами, я весь час слідкую за ним, як він дихає, чи буде в нього ці позиви на рвоту.
І такий стан у цього маленького хлопчика вже більш як тиждень. Після святкування дня народження пані Ірини в одному із ресторанів міста чотири людини захворіли на сальмонельоз.
Мені здається, що я запросила всіх, і я зараз ходжу, а хтось, наприклад, як маленьке дитя, воно лежить в лікарні. Да? Тому мені дуже шкода. Це все те, що так сталося.
Сьогодні здоров'ю малечі та інших хворих вже нічого не загрожує. Лікарі говорять про одужання та переконують, що інформацію про інцидент передали в санепідемстанцію.
Передаємо екстрене повідомлення на санстанцію про випадки поступлення кишкової інфекції. І вчора ми отримали вже письмове підтвердження, що висіяна сальмонела.
У самому закладі запевняють, що використовують лише свіжі продукти і одразу пускають нас на кухню.
Стверджувати нічого не будемо. У нас ми працюємо виключно з сертифікованою продукцією. У нас є всі <clears throat> відповідні документи на цей матеріал.
Адміністратор закладу переконувала нас у тому, що тримає зв'язок із хворими. Але пані Ірина вважає, що саме неякісні продукти із ресторану стали причиною захворювання.
Сирники були такі недожарені чи недопечені. Ну, ясне діло, в сирниках є і творог, і теж є яйце.
Щоправда, перші результати розслідування фахівців санепідемстанції таких версій постраждалих не підтверджують.
А в сирники додавалися яйця. Ну, яйця ми також відбирали на сальмонельоз, але з яєць нічого не висіло.
Сьогодні розслідування ще триває, але наявні докази та факти однозначної відповіді на питання, чи отруїлись люди саме у цьому закладі, не дають.
Ми не можемо напряму зв'язати дане захворювання людей із тої ситуації, яка є сьогодні в кафе. Медицина взагалі базується на принципах доказовості. Якщо доказати вину адміністрації кафе, самого персоналу, ми повинні до чогось зв'язати.
Сьогодні рідні та близькі хворих вимагають розголосу та справедливості.
Але мені просто хотілося, щоб житомиряни почули і, пройшовши цей ресторан, 10 разів подумали, чи можуть вони там платити гроші і харчуватися.
Лише після остаточних висновків експертів можна буде визначити винуватця. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко та Юлія Парух. Телеканал СК1.